Приїхала на наш ринок.
Одна подалася і поряд брали.
Скільки напеченого всього. І яйця, і масло.
Добре. Чому у вас молоко? Молочко, але то вечірнє, то не ранішнє. Я буду завтра своє ранішнє вам. То не моє вже, я продала.
А сир по чому?
120.
А яйця?
6.
Дякую. Цибулька, щавель, зелень, квасоля.
І цибуля, так?
Такі пляски.
30, 20, 70.
Сирники почим?
380 ця того. То у нас так.
Домашня випічка 380 за кілограм.
Дуже смачно.
Але краса яка. Є базару сьогодні, є? По чому ваші яйця?
По 6, 6.
А, по 6. Молода капуста по чому?
85.
75. А, 85.
80.
Рибка є. Доброго дня, Христос Воскрес. А тут Ірина така торгувала.
Ні, вже нема. І не буде.
Вже немає і не буде. А це лосось? Так. Шматочки 550. І то теж вони, так? А можна дві штучки? А, це 700, да?
650.
650. Ну дайте дві штучки. Оцю одненьку. Оце. Оце, ага.
Оцей? Оцей гарно.
Давайте, давайте. Ага. А оце, друзі, лососові ковбаски. В базарі важко знімати, люди. М'яско.
Що він мені приніс, потім стоїть без
А в яку ціну таке м'ясо?
160.
А бочок?
160.
Тоже 160. А м'якоть одна?
240.
Угу. Клас.
Ні, ну люди якісь там правду.
Селедці гарні які.
Пару чоловік не виходить.
М'ясо є. А бочок в яку ціну у вас?
160.
160. А ножка така? Ножка 60 передня, а задня 80. Люди купляють, а я тут своїм телефоном. Випічка, випічка, випічка. Ох, які торти класні. Ще пасок багато маєте, так?
Щось хотіли?
Я знімаю для людей. А в яку ціну паски?
95.
Не дешевшають <laughs> після паски? Не дешевшають паски. О, морська капуста.
Але така вона розлетілася, як булочка в різні сторони.
Галенка, добрий день.
То є паска.
О, клубничка, лохина, полуничка, правильно казати по-українськи.
Ні, а для мене головне, щоб кісточка була.
Ну, а кістка така нормальна.
Будь ласка, ну, має бути кістка.
Так. Так, нічого не хочу. <laughs> Знімаю. Овочі,
Тут все.
ковбаси,
Гарний хлібець, якщо б ви хотіли. Я знаю, як гарно, то не відвезе.
полядвиці. Ага, добре. Бачите, які гарні ковбаси. Кров'яночка. Животики які класні. А тут такі рулетики, да? Лососові ковбаски. Можете розказати ціни людям?
Пані, я трошки зараз не маю часу. 350, полядвиця 440. Вони міняються кожного дня.
Ага. Полядвиця 450 полядвиця, так? А бочок?
Бочок 330 гривень.
Угу. Та, певно, як московська. А тепер називають її українська. А в яку ціну у вас ковбаси?
Є 290 така свиноп'ята, є сама свина 300, 360.
Угу. А печена?
Є така, ми печемо різну, ми печемо і мелену, і рублену. Оце мелена печена 310, а це рублена печена 390.
Ага.
Оцей.
А пахне як тут, ви би чули.
І тої кусочок?
Ні, ото є.
Оцьої.
Господинка, по чому ваша сметана?
180.
180. То збирана?
Ні, ні.
А, сепараторна. А збирана по чому, ви знаєте?
Давайте 60.
А, ви маєте.
Є жіночка.
А по чому сметанка у вас?
180.
Покажіть її. О, яка густенька. А сир?
По 100.
По 100?
Дві пані є.
Крілик в яку ціну?
По 200, пані, той молоденький.
Більше чи менше?
Кроличок.
А сметанка така жовтенька?
Жовтенька дуже корова пасе, пані.
А яка ціна?
По 180.
А ваша сметанка, панусю, в яку ціну? 180. 180? Пробуйте. А такий сир твердий?
200.
По 200. О, всього є багато. А по чому ваш сир?
90.
Скажіть ціну на сало. То домашнє?
150, так.
100 скільки?
50.
150. Але гарне, таке широченьке.
Значить, купіть. Масло дуже смачне.
А яйця по чому?
По 6.
А це масло, так?
Так.
А в яку ціну воно?
100, 300 гривень кілограм.
Угу. Такий хліб гарний понапікали. А яка ціна за кілограм?
То булка 70 гривень.
Ага, 70 гривень.
А ви що підете?
Такий гарний хлібчик.
Мій хліб вже так є в Фейсбуці. Тому в Ютубі.
А ціна сиру?
Плавлений 200.
Ага, дякую.
Такі лаваші в нас гарні продають. Ви не знаєте, скільки він коштує? Десь продавця нема. Ну, треба мені формочки купити такі. Кульочки. Ну, великий вибір спецій в нас тут. А мені треба кайнський перець. О, є він такий. А це дрібненький кайнський, так? Ага. Любі спеції, які хочеш. Аж очі розбігаються. Таке сало шикарне. А оце широченьке. Широченьке в яку ціну? 150. Я вже вдома, приїхала з базару і зараз покажу вам свої покупки. Хто дивився моє попереднє відео, бачили, що я ходила по базарі. Отакі дві формочки купила невеличкі, бо на Пасху пекла і всі в мене форми вже були беушні. Бачите, отаку, таку більшеньку, отаку. В сумці трішечки пом'ялись, але нічого, випростаються. Так. Бачили теж відео, купила два шматка лососі, такі хороші. Сказала перше 700, потім каже 650. Ну, за кілограм мається в виду. Отакі носочки, такі жінки знають, капронові. Одну пару на пробу взяла. Фольгу, бо закінчилась в мене, карпа буду запікати і не маю в чому. Так, отакі прості, бачите, серветочки, салфеточки. Отакий клей мені треба дещо заклеїти. Сказали, що він хороший. Сумку вам показала, що вона з такою жовтизною. Спочатку походила, подивилася, хотіла купити нову сумку. Думаю, то що я собі шкодую, куплю нову сумку. І не було такої, як я хочу. Я хочу світленьку, але щоб був, знаєте, пояс такий широченький. Бо ж я ношу все, як почтальйон Печкін. І мені продавчиня каже, купіть отаку рідину, я її сфотографувала і купила. Вона каже, попшикайте, в мене пшикало є, я зараз переставлю і після обіду займуся сумкою. Реанимую її. От, вона каже, що ця от рідина дуже добре навіть п'ятнишки з футболок знімає. Так що попробую і вам скажу в слідуючому відео, чи воно щось дало результат, чи не дало. Ну і такі от пакетики.
Колись в АТБ було, то понабиралося було, знаєте, а тепер все там платне. Так, що тут ще є? Що тут ще є? А, і каїнський перець я вам показувала в попередньому відео, що каїнський перець. Все, все, пуста торбинка. От всі мої покупочки. Зараз роблю собі легеньку каву гарячу, тому що так похолодало, таке вітрисько, не можу вам передати. Так що йде похолодання, і на завтра також передають похолодання.